Чому іноді заспокійливі трави не допомагають боротися з безсонням? Сьогодні я хочу поговорити про поширену проблему, яка впливає на мільйони людей по всьому світу – безсоння. Чи завжди ефективні заспокійливі трави для боротьби з цією проблемою? Чому вони не завжди діють? Нам, науковцям науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія», доволі часто задаються запитання. Причин багато, але почнемо з головної. Почнемо з того, що безсоння має різні причини і, що важливо, потрібно з допомогою кваліфікованого медичного працівника виявити ці причини. Власне, розуміння причини безсоння – це єдиний варіант ефективного та правильного застосування лікарських трав. Отже, які основні види безсоння? Що таке безсоння? Безсоння – це розлад сну, коли вам важко заснути або ви не можете спати протягом всієї ночі. Безсоння може бути короткочасним, яке триває від одної ночі до декількох тижнів, або ж хронічне, коли ви маєте проблеми зі сном щонайменше три ночі на тиждень протягом трьох місяців або і більше. Які основні види безсоння? Існує два основні види безсоння. Первинне безсоння, коли ваші проблеми зі сном не пов'язані з іншими станами здоров'я або проблемами. Вторинне безсоння, яке виникає через медичні стани, такі як астма, депресія, артрит, рак, печія, а також використання ліків чи психоактивних речовин. А чи ефективні заспокійливі трави для лікування цих двох типів безсоння? Лікарські трави можуть використовуватись для лікування обох типів безсоння, як і первинного, так і вторинного. Але вони, що важливо, повинні підбиратися залежно від основної причини проблеми зі сном. Лікування безсоння травами. Для первинного безсоння лікарі часто рекомендують трави з заспокійливими та снодійними властивостями, такі як корінь валер'яни, меліса, пасифлора, шишки хмелю, ромашка. На моєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки» ви знайдете детальне відео про кожну з цих заспокійливих трав, трав, для яких існує багато інформації, яка підтверджує їхню ефективність для боротьби з безсонням. Отже, якщо у вас первинне безсоння, заспокійливі трави зможуть вам допомогти. В описі до цього відео я дам посилання на відео про кожну з цих трав. Є ще дві не менш важливі причини, які можуть впливати на заспокійливу ефективність цих трав.
Навіть якщо у вас первинне безсоння. Перша з них – це генетичні особливості кожної людини. Ця проблема вирішується відносно просто, потрібно лише експериментальним шляхом підібрати траву, яка вам допомагає. Інша проблема пов'язана з тим, що більшість виробників фітопрепаратів використовують для виробництва своєї продукції рослинні екстракти з Китаю, які, на жаль, припаскудної якості. Власне, через те для виробництва свого фітопрепарату «Сонормін» для покращення сну та боротьби з тривожністю ми в науково-виробничому центрі фітопрепаратів «Добродія» використовуємо лише рослинну сировину. Для вторинного безсоння трави можуть використовуватись як допоміжний засіб під час основного медикаментозного лікування для зменшення симптомів основної проблеми. Наприклад, вербова кора для головного болю, ревматизму, артриту та подагри, для заспокоєння нервової системи, або ж звіробій при депресії, ромашка або алоє вера при печії. Отже, при артриті перевагу потрібно надавати вербовій корі, а не мелісі чи пасифлорі. А як визначити, яке у вас безсоння, первинне чи вторинне? Отже, перед тим, як лікувати безсоння травами, потрібно зрозуміти, які причини ваше безсоння викликають. І зрозуміло, що без кваліфікованої медичної консультації вам не обійтись. Лише така консультація допоможе вам вибудувати власну стратегію боротьби з безсонням. Коли лікар скаже, що у вас первинне безсоння, то, очевидно, не варто застосовувати хімічні засоби, наприклад, барбітурати, а попити деякий час корінь валеріани. Проте, коли причиною безсоння є артрит, то на мелісу не варто сподіватись, а налаштуватись на медикаментозне лікування. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб більше дізнатися про альтернативні методи лікування, лікування без ліків. Бережіть себе.